Вітаю усіх на матчі Карбон Єврострейт. Заключний поєдинок нашого недільного марафону футбольного в Національному університеті фізичного виховання і спорту України. А для тих, хто любить простіше, в Інституті фізкультури. От, і цей поєдинок між командами Карбон та Єврострейс очікуємо побачити дуже цікавим. Давайте швиденько по складам пройдемося. Номер перший у АФК Єврострейт Роман Башаєв, третій Володимир Літвинець, п'ятий Євген Чайка, сьомий Роман Шевченко, дев'ятий Віктор Кириченко, десятий капітан Андрій Чумак, одинадцятий Василь Гудзула, тринадцятий Руслан Ковальов, сімнадцятий Вадим Гетьман, двадцять перший Владислав Лясота, двадцять п'ятий В'ячеслав Василець. Ну і склад команди Карбон без номеру Андрій Шафран. Ух, який момент. Зараз хороший перший Анатолій Ялковський, Андрій Риженко, другий, третій Віталій Штакал, четвертий Віталій Федорович, сьомий Артур Лисковець, дев'ятий Ярослав Гетьман, десятий капітан Сергій Світлий, одинадцятий Сергій Кузьменко. Арбітри Богдан Кубасюк та Віталій Тарасюк. І момент цей з другої спроби все ж таки вдається Карбону відзначитись. Четвертий номер забиває Віталій Федорович з передачі п'ятого, але в нас його немає в заявці. Можливо, це Андрій Шафран. Походу, да? Не знаю, п'ятий Шафран или ні, бо нету в заявці. А, ну, тим часом м'ячем відзначився четвертий номер команди Карбон Віталій Федорович. Рахунок один нуль.
Знадобилося дві хвилини командам для того, аби розмочити у нас нулі на табло. Вперед виходить Карбон і, відповідно, тепер Єврострейду треба логічно, логічно треба відіграватися. Так, Андрій Шафран під п'ятим номером у нас грає, в заявці без номеру вказаний, тому виникало деякі питання. На, на нього записуємо цей асист, відповідно, він його і зробив. Тим часом хочу нагадати, що титульний партнер чемпіонату в дев'ятку джі сі Barbershop. Хлопці знають, як грати в футбол, а джі сі Barbershop знає, як подбати про ваш стиль, тому що це мережа барбершопів номер один в Україні. Я думаю, кожен з вас бачив, принаймні в Києві, цей барбершоп. Ну, а тим часом, тим часом, я не знаю, чи є в нас зараз, чи запис іде, чи не йде. Має йти. От. Ну, що тут можна сказати? Матюкатися можна чи ні? Якщо так, то можемо згадати, хто у нас є Володимир Путін. Ну і також варто...
Вот это четко. сорок восемь я отмерил.
А, ну, дуже швидко, дуже швидко у нас з'явилося світло. Дякуючи усім, хто працює над тим, щоб а, ми змогли нормально проводити наш чемпіонат. І вперш за все, дякуючи, звісно, Збройним силам України, нашим захисникам, нашим воїнам. І вічна шана, вічна пам'ять героям. Давайте зробимо челендж. У нас зараз на трансляції скільки глядачів? шістнадцять. Я пишу, я кажу «Слава Україні», а ви відповідаєте в коментарях «Героям слава». Піднімемо таким чином активність а, нашого поєдинку в Ютубі. Ну, а хто не напише, той москаль. <laughs> Ось така вам мотивація. А, тим часом у нас Єврострейд в атаці. Хороший шанс для того, аби зрівняти рахунок. Змарнована ця нагода. Можливо, є такі глядачі, які переглядають цей поєдинок не а, будучи залогіненими в Ютубі, то я вас можу трошки так зорієнтувати. Можете нажати кнопочку «Вхід» і е, за допомогою своєї Google почти, Gmail почти увійти в аккаунт Ютубу. Тоді ви зможете і ставити лайки, і писати коментарі, і підписуватись на канал, і ставити дзвіночок, натискати. Ну, тобто все-все-все це треба, звісно, робити. Ну, а також не забувати донатити на зе ес у. Реквізити, я думаю, кожен знайде собі ті, які заважає за потрібним. Дуже багато фондів, дуже багато зараз е- різних потреб. Тому, тому тут, звісно, кожен для себе вибирає а ті е- фонди, кому хоче довіряти.
Карбон.
Момент зараз е, може виникнути біля воріт Карбону. Тим часом у нас е- заробляє аут Evraztrade. Євген Чайка е, просить зараз е, свого партнера дати йому передачу, отримує пас, пробиває і блокується цей удар захисником Карбону. Давайте подивимось на турнірну таблицю, що в нас там. А в нас там Карбон на останній сходинці перебуває, тому що жодного залікового пункту не набрали команди за три матчі, не враховуючи, звісно, цей в лайв-режимі, якщо дивитися таблицю. Ми не будемо. А от зараз шанс забити другий. Треба ж реалізовувати такі моменти. Все ж таки забиває. Забиває. І хто це робить? Це робить Віталій Штакал. Ну, дійсно, сенсація. Погоджуюсь е- з нашим оператором, який каже, що це сенсація. Кузьменко відзначається асистом. І, відповідно, у нас рахунок бля, стає два нуль. М'ячем без... А що, у нас не працює? Ладно. А, ну що ж, дійсно сенсація поки що в нас протягом восьми хвилин перших, тому що, що, тому що Карбон, як я вже сказав, встиг сказати, що на останній сходинці перебуває а, до цього матчу. А от Evraztrade навпаки на третій, і після трьох зіграних поєдинків три залікових пункти. Дуже цікавий матч і неочікуваний результат. Я впевнений, дуже добре підготувалися до свого суперника сьогодні гравці Карбону, з огляду на те, який зараз рахунок на табло, і як вони діють на полі. Тому що В захисті поки що не дають е, фактично нічого створити Єврострейду. Так, були певні моменти, були атаки, хороші атаки, проте ці атаки, окрім там блокувань, е, ударів, які блокувалися, зрештою, вони нічим не завершилися. І, відповідно, назвати якимось супер небезпечними моментами ці удари не можна. Ну от зараз, от зараз дійсно Гудзула приклався здорово. Василь до цього м'яча, і змушений був Анатолій Ялковський вступати у гру в сейв голкіпера, кутовий. Головою зараз кидає на свого голкіпера. Єврострейд з м'ячем перебуває. вісім хвилин грати. Ну, ці вісім хвилин, звісно, Єврострейд буде тиснути, буде атакувати. І знову цікавий дуже момент у нас, який варто відзначити в протоколі. І варто потім переглядати на повторах, тому що вже не вперше Анатолій Ялковський вступає в гру і рятує свою команду дивовижним сейвом. А тим часом Карбон дуже, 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 дуже повільно зараз в цьому епізоді діє третій номер Карбону Віталій Штакал, тому що швидше треба було приймати рішення, хоча, можливо, от на досвіді все ж таки м- і правильно все було, притримав. Не, не став він якось поспіхом вибивати цей м'яч. На правому фланзі той знаходиться зараз, і от Артур Лисковець заробляє аут. А, ну, цікаво, що в попередньому поєдинку Суперліги грали команди. Зараз, я так розумію, порушення правил фіксую. Чи ні? Чи що це було? Владислава, підскажіть нам, будь ласка, що це зараз було?
Дуже вам дякую. Зрозуміли ми, що було. Було порушення правил з боку Карбону. Так ось, повертаючись до турнірної таблиці, верніше до попереднього поєдинку, який проходив в цьому ж залі між Антипом та Фокстротом, то якраз Фокстрот, здобувши другу свою перемогу в цьому чемпіонаті, посів п'яту сходинку і має шість залікових пунктів після чотирьох зіграних поєдинків. А ось, знову ж таки, Карбон має шанси піднятися, якщо сьогодні переможуть, щонайменше на сьому. А ні, на сьому не вдасться їм піднятися, тому що за різницею забитих та пропущених вони будуть нижче Конкорду. Відповідно, на восьму. Ну, теж непогано. Треба щось починати ще. Принаймні п'ять ігор попереду, якщо не рахувати ще цю з цією шість, і, відповідно, шанси піднятися вище в турнірній таблиці у Карбону є. Сергій Антоненко пише: «Бутовки вперед». Валентин Бирюк пише: зараз Вадим Гетьман заб'є банку вангую, але ну поки що, поки що немає банки. І Гетьмана поки що на майданчику у нас в даний момент немає. Ну, я запізно, напевно, прочитав цей коментар, проте, знову ж таки, Гетьман поки що не забивав. Будемо дивитися, можливо, можливо, ще все попереду. От зараз, ну, вдалі дії голкіпера Карбону дозволяють їм зберігати ворота поки що недоторканими. І Андрій Анатолій Ялковський вкотре демонструє, що він хороший якісний голкіпер. На лівий фланг м'яч прямує, пробиває десятий номер Андрій Чумак, капітан. Дуже кураж якийсь прям піймав в цьому матчі Анатолій Ялковський. Ну і, звісно, хотілося б гравцям Карбону, аби цей кураж тривав щонайменше до кінця цього поєдинку, а, а в ідеалі до кінця всього сезону і ніколи не завершувався.
Чистое время отведешь. Смотри, не запарься. Если что, ну на кнопку жми почаще. Дай Влад лучше, Влад. На, чистое время почисти. Ну да, по центру.
Зараз перехоплення. Шевченко втікав від суперника. Роман Шевченко. Ну і просить Карбон, я так розумію, тайм-аут після того, як м'яч вийде від їхнього суперника, ми побачимо хвилину перерву. Ну, ще буде кутовий, ні, не зараз. Кутовий на користь Єврострейду. Три хвилини залишається грати в цьому поєдинку. дев'ятнадцять глядачів на трансляції. Я вимушений попередити вас, що другий тайм, на жаль, не зможу відпрацювати, відкоментувати. Він буде прокоментований моїм колегою Валерієм Новородським ну, під час протягом тижня, точніше, і відповідно в записі вже зможете подивитися повністю всю гру з повним коментарем. А ось перший тайм, звісно, допрацює як слід до кінця. Ну, от, певні є такі причини організаційні і через, знову ж таки, все через клятого ворога, все через кляту русню, яка от, е, змусила вводити владу комендантську годину, військовий стан, ну і, відповідно, тепер треба встигнути вчасно повертатися додому. Ну, тайм-аут, той, про що я анонсував. Карбон бере тайм-аут. Ну що ж, у нас е, підходить до завершення перший тайм, дві хвилини чистого часу розпочались. Можливо, вдасться ще командам е, забити до перерви, проте бачимо, що активно вступає у відбір Віталій Штакал, не даючи гравцю Єврострейду швидку атаку розпочати. Ну, останні два матчі в нас прям рекорд е, за переглядами сьогодні. Ну і дійсно цікаві поєдинки з Суперліги.
Є певні в нас моменти зараз е- в трансляції. Зараз відновимо. Все буде в порядку. Ну, а поки будемо, буду підтримувати аудіотрансляцію. Єврострейд в атаці. Пробиває Шевченко, прямісінько в руки голкіперу, і той виходить з воріт, завдає удар. Ну, ось така спроба була, яку, на жаль, ви не, не змогли побачити в цьому епізоді. Проте Анатолій Ялковський зараз міг забити.
Шо? Ударить? Нет, новый кабель, только поставить. Сколько стоит? Я хер его. Вставляй, ладно.
Одна хвилина заверш... залишається у нас в першому таймі грати командам два нуль, Карбон попереду. Неочікуваний сенсаційний результат у нас е... наприкінці першого тайму ми бачимо. Ну і зараз ще контратака, ще удар і фактично три нуль зараз міг робити Віталій Штакал рахунок, і це було б дуже-дуже прикро для Єврострейду. Ну.
Да, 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 да.
Смотри, стоїть время. два нуль у нас знову ж таки на табло, тільки що хороший момент е- змарнував
Счет не стал.
Карбон для того, аби забити.
Не жди, ладно, все, я закабель.
Єврострейд на останніх секундах. Е- ні, все ж таки не забиває. Ялковський зміг, принаймні в першому таймі, зберегти ворота
Ну ты кабель будешь вставлять или нет?
недоторканими. Ну а тим часом на виході грає і небезпечно в ногу влучає. Ну тут такий момент.
Як зазвичай це буває наприкінці тайму. Суперечливий момент. В нас картинки немає чи є? Руслан Ковальов зараз е- грає на виході, проти нього е- Віталій Штакал
Не трогай, не высовывай, да, я проверю.
грає. Ну і арбітр, я так розумію, буде призначати просто спірний м'яч. Виносить м'яч, просто виносить.